Отже, сьогодні ми говоримо про одну з найнебезпечніших інфекцій, таку, де кожна година, ба навіть кожна хвилина має вирішальне значення. Це, знаєте, не просто хвороба, це справжнісінькі перегони з часом.
А почнемо, мабуть, з питання, яке одразу показує всю серйозність. От задумайтесь, яка хвороба може виглядати як звичайна застуда, але при цьому вбити за лічені години? Здається неймовірним, правда? Але саме такою підступною і є менінгококова інфекція.
І що найстрашніше, особливо вразливими є діти. От уявіть, те, що починається як легке нездужання, ну знаєте, ніби нічого серйозного, може буквально за кілька годин перетворитися на абсолютно критичний стан, такий, що вимагає негайної, просто моментальної медичної допомоги.
І знаєте, це не якесь там перебільшення для ефекту, це пряма цитата з медичних джерел. Вона чітко підкреслює, наскільки блискавично розвивається хвороба. Часу на роздуми, на вагання його просто немає. І саме тому знання тут – це буквально головна зброя.
Добре, давайте розбиратися по черзі. Перший розділ так і називається «Вбивця за лічені години». Ну, бо це справді блискавична загроза.
Але хто ж цей вбивця? Переходимо до другого розділу «Невидимий ворог». Спробуємо зрозуміти, що є причиною цієї недуги. І ось тут ми бачимо, ну, просто неймовірний контраст. Подивіться, зліва глобальна картина. Це так званий менінгітний пояс в Африці, де спалахи бувають особливо потужними. А праворуч – сам збудник. Крихітна бактерія Нейсерія менінгітідіс. Тобто від масштабу цілого континенту до мікроскопічного ворога.
Але ось у чому криється одна з головних проблем. Цю бактерію можуть переносити абсолютно здорові на вигляд люди. Так, вони є тихими носіями, тобто самі вони не хворіють, але спокійно поширюють інфекцію серед інших і навіть не здогадуються про це.
Ну а як же вона поширюється? Шляхи передачі насправді досить прості й усім знайомі. Кашель, чхання, тісний контакт – все це створює ризик. Особливо небезпечними стають місця скупчення людей, ну, наприклад, гуртожитки чи казарми. Там інфекція може поширюватися просто з шаленою швидкістю.
Гаразд, ідемо далі. І це, мабуть, найпідступніший етап. Третій розділ – маскування під застуду. Та сама перша оманлива стадія. Ось цей слайд, він, по-моєму, просто ідеально ілюструє цей переломний момент. Подивіться, зліва симптоми, які, ну, кожен сплутає зі звичайною застудою. Біль у горлі, нежить, а справа – те, що відбувається, коли бактерія проривається в кров. І це вже зовсім інша історія. Раптовий стрибок температури до тридцяти дев'яти і вище, сильний біль у м'язах і, що найважливіше, з'являється висип. Оце і є той самий сигнал тривоги. І ось ми підходимо до найпомітнішої ознаки. Розділ четвертий – безпомилковий висип. Це вже момент, коли бактерії атакують кров.
Медичною мовою цей жахливий стан називається менінгококцемія. Якщо простіше, то це, по суті, сепсис, тобто зараження крові, спричинене саме менінгококом. Бактерії починають шалено розмножуватися в крові, виділяючи токсини, які просто руйнують судини зсередини.
Ось так це може виглядати на самому початку. Бачите, невеликі червоні або навіть фіолетові цятки. Вони схожі на маленькі синці і, що важливо, не зникають, якщо на них натиснути. Найчастіше вони з'являються на сідницях, ногах, на тулубі. Це, це просто критично важливий симптом.
А ось що відбувається далі, і, повірте, це відбувається дуже швидко. Елементи цього висипу починають збільшуватися, зливатися між собою, темніти. Це, це просто візуальне свідчення того, як бактерія на очах руйнує кровоносні судини. Це і є та сама гонка проти часу в її найчистішому вигляді.
Але найгірше ще попереду. П'ятий розділ, коли інфекція досягає мозку. Це вже фінальна атака.
Коли бактерії вдається прорватися через захисний бар'єр мозку, починається гнійний менінгіт. Це, по суті, запалення тих самих оболонок, що вкривають мозок. А це, своєю чергою, призводить до набряку мозку і, ну, просто до катастрофічних наслідків.
І саме на цьому етапі з'являються ті самі класичні ознаки менінгіту. Це не просто головний біль, а нестерпний, розриваючий біль. Це ригідність потиличних м'язів, тобто неможливість нахилити голову до грудей. Це блювання, яке не приносить жодного полегшення. І, звісно, світлобоязнь, коли будь-яке світло завдає болю. Усе це чіткі ознаки ураження мозку.
Так, картина страшна, але що ж робити? Переходимо до останнього розділу. Найпотужніша зброя, яка у нас є, це швидкість.
Просто вдумайтеся в ці цифри. Навіть сьогодні з усіма нашими сучасними методами лікування летальність становить від десяти до двадцяти відсотків. Це означає, що кожен п'ятий, а то й кожен десятий пацієнт із генералізованою формою інфекції може померти. Мені здається, ці цифри говорять самі за себе.
А для тих, хто виживає, наслідки можуть бути просто руйнівними і залишитися на все життя. Глухота, серйозні ураження мозку, епілепсія і, як ми вже бачили, навіть ампутацію кінцівок. Ціна зволікання тут, ну вона просто надзвичайно висока.
Ось цей слайд, він дуже наочно, хоч і моторошно, показує, що відбувається. Коли токсини бактерії руйнують судини в руках чи ногах, кров просто перестає надходити до тканин. Починається некроз, тобто відмирання, гангрена. І часто єдиний спосіб врятувати життя людини – це ампутація.
І ось ми підходимо до ключової думки з усіх медичних настанов. Розумієте, не якісь там новітні ліки, не суперскладні процедури, а саме швидкість. Швидкість є головним фактором, який визначає долю пацієнта. Своєчасна діагностика – це не просто важливо, це буквально порятунок життя.
Гаразд, ми розібрали і причини, і симптоми, і жахливі наслідки. Але якщо треба було б винести з усього цього лише одну найважливішу річ, то що б це було?
А ось він, цей головний висновок, просте правило, яке може врятувати життя. Запам'ятайте, висока температура плюс будь-який незрозумілий висип – це команда діяти. Особливо, якщо висип не зникає при натисканні. Не треба чекати, не треба сподіватися, що саме минеться, треба негайно звертатися по медичну допомогу. Бо в цих перегонах з часом кожна хвилина буквально на вагу золота.